Привіт! Є невелика кількість таких китайських зарядних станцій. От, що всередині них буде на відео трохи пізніше. Що ми маємо всередині? Всередині ми маємо літій-залізофосфатний акумулятор на 12 вольт ємністю 105 Ах, виробник EVE, і загальна ємність батареї 1,35 кВт години. Інвертор. Інвертор 1000 Вт постійного навантаження і з правильним синусом. Підключений зараз на холостому ходу. Файний синус. От, далі. На борту також є MPPT контролер для підключення сонячних панелей по входу від 15 до 45 вольт вхід і максимальний струм 20 ампер. От, також ще є такий ліхтарик, він світить розсіяно, достатньо ярко. От, попереду ліхтарик з кнопкою, дві розетки, запобіжник на розетки, кнопка Power і екранчик. Екранчик показує напругу акумулятора, частоту вихідного струму, напругу, стан заряду батареї, потужність навантаження, ну і стан батареї. Я зараз вімкну навантаження, буде калорифер. Ну, десь під 900 Вт, майже максимальне навантаження. <clears throat> Що з синусом? Ну, не змінився. Ні, трохи є зміни, але достатньо правильна синусоїда. Корпус металевий по кругу, ніжки теж <laughs> металеві. Я на них наклею м'який матеріал, бо такими ніжками можна поцарапати поверхню. Охолодження. Охолодження активне, але воно не працює, коли немає потреби. От зараз включено 873 Вт споживання, охолодження поки що не працює. Далі, що позаду?
Позаду два вентилятори на охолодження. Потім штатно тут був прикурювач і в комплекті була зарядка на 10 А. Її дуже мало, тому я переробляю на XT90 такі роз'єми і комплектую 20 амперною зарядкою. Тут вскрив, щоб показати. Зарядні пристрої давно вже такі використовую, достатньо гарні. Ще не було виходу з ладу. Мають регулювання виходної напруги, ток, струму і порога, при якому вона буде відключатися в стані, що батарея вже заряджена. 20 ампер, 12 вольт. Далі вхід сонячних панелей. Два світлодіода, коли вони підключені, вони індицирують, чи є заряд, чи нема. Два USB роз'єма. USB звичайні 5 вольт, 1,5 ампера, немає ніяких швидких зарядок. І безпосередньо роз'єм з самої батареї напряму, без запобіжника, без нічого. Дуже треба обережно з цим роз'ємом, щоб не наробити лиха. Така коробка, файна ручка. Вага цієї станції 15 кг. Тобто ще, скажімо так, можна назвати її носимою, якщо треба десь занести і зарядити, чи десь перенести туди, куди є потреба в 220. Ми деякий час працюємо, батарея не була заряджена, навантаження 870 Вт, і досі вентилятори не працюють. Ну, в мене ці станції вже роблять з рік. От, і коли до станції підключений 3D принтер, він постійно 700 Вт стол підключає, то вентилятори чутно, але не дуже гучно. От. Що всередині, зараз відкрию, покажу. Так, да, забув ще показати, що буде з перевантаженням. Зараз навантаження 870 Вт. Я відключаю, і є друга швидкість там, де буде 1,2 кВт навантаження. Вмикаю.
Тільки він спіймав більше, ніж 1,1, пікає, відключається. Через кілька секунд. А ні, вже ні. Ну, тобто, випадає в захист, але нічого не згорає, <laughs> це добре. Так, що всередині? От апарат в скритому вигляді. Саме головне, які батареї. По маркуванню EV105, досить свіжі, маркування не затерте, скоріш за все, грейта. Тобто сама така розповсюджена комірка на такі девайси. Перемички алюмінієві, товсті, напряму, різьба рідна, нічого іншого не наварено. Терморезистор один на банки. Далі, <clears throat> на передній панелі все є. Просто алюмінієвий кусок алюмінія, на ньому світлодіод на освітлення, розетки вихідні через запобіжники, плата з екранчиком. Далі, плата БМС. БМС звичайна, не смарт. От. По резисторам, резистори на балансування 51 Ом, тобто там приблизно 70 мА балансування. Окремо стоїть ключ, який відключає вхід панелей сонячних, бо з роз'єма на панель сонячну заходить сюди і звідси входить вже далі MPPT контролер. Причому в нього свій екранчик, є кнопка, там якесь меню є, і USB роз'єми, які позаду, вони звідси цими дротами виходять. Може, там якісь швидкі протоколи підтримуються, але на вихід виходить лише плюс і мінус, тому лише так. Основний запобіжник з батареї 125 А, є додатковий запобіжник по входу зарядки. Далі, сам інвертор.
Стандартний для китайців інвертор, платка, яка нарізає синус, теж розповсюджена, стандартна. По габаритам катушок, в принципі, кіловат нормальна потужність для такого інвертора. У нього по входу свої запобіжники, 3 в паралель по 50 ампер, 150 ампер. От. На охолодження два вентилятора. От. Збірка по акумуляторам проста, без чого і там видно, да, видно армоскотч, <laughs> змотаний армоскотчем. Ну, все стандартно, скажімо так. Не зразкова збірка, але, скажімо так, ну і не трешова. Всі панелі залізні. Тут є навіть якийсь поролон як фільтр. От, кришка. Кришка теж залізна з порошковим фарбуванням. От, я міняю роз'єм, бо там був прикурювач і в комплекті 10 амперна зарядка, скажімо так, для ємності 105 ампер це дуже замало, тому я міняю на такий роз'єм і комплектую 20 амперною зарядкою. Так, ну, начебто все, тут більше особо нема про що і говорити.